О, та ти що? Так, тепер тут якось теж це. Прикручено, чи оцей пазлік должен якось доставатися? Воно там клеєм залите, я так розумію, що пробую його отквасити. Але може воно прикручене, не знаю. Так, ось такий зараз вигляд цього дзеркала. Тут у нас відкривається. Значить, тут було дуже багато клею, зачищала за допомогою пилочки. Далі не змогла відкрити, бо воно всередині було залите клеєм. Відмочувала в розчині розчинника і рідини для зняття лаку. Все одно не змогла, то мені хлопці його вибивали. Якось вибивали, тут видно.
Видно, ось такі ці вибивали. Тут трошки були залишки клею, я його теж відмочила в цій рідині. Розчинник плюс рідина для зняття лаку. Позачищала гострим предметом, у мене там і ножик був, і викрутка. Оце все позачищала, позачищала пилочкою. І буду зараз клеїти за допомогою ось такого клею. Це якийсь двофазний клей. Купляла в звичайному автомагазині, типу серветочка, і тут якось клей. Буду пробувати клеїти двокомпонентний клей. Отакий. Буду пробувати клеїти дзеркало. Не приклеїть правильною стороною. Так, так, все бачу. Ну, якщо воно тут буде десь, то буде нормально. Значить, відмітить місце. Надо ось сюди клеїть клей. Так, одну краплину по центру.
Ну, наче держиться. Ось, бачите? Ой. Прикріпив. Ось. Це я тільки прикріпила. Не знаю, рівно, не рівно. Трошки наче не рівно. Ну, нічого. І все. До завтра будемо чекати, хай гарно зафіксується. А завтра вдінемо дзеркало. Значить, приклеїлись. Пробуємо чіпляти дзеркало. О, та ти що? Все, прекрасно. Все зробили.